Ой, який карабубль зараз, мабуть, подивимося. Спробуємо залізти, якщо не поб'ють і не виженуть. Там ніби як вхід є. Блискавка. Ну, можна і не прикладати, мабуть, всі зрозуміють, що таке блискавка. Блискавка! Вже пжошем, поляки. Вон та сама блискавка. Продовжується, вон торпедні апарати. Торпеда, ну вже вечір. Вже пізно всрався, як кажуть, вже поки приїхали, все позакривалось. От. Корабель Bliskawica. Ну, очевидно, переклад назви. О, такі кранці нормально висять. Торпеда в розрізі. Ну, от все те саме, що щойно бачив в музеї. А, точно така сама торпеда. Тут паровий двигун стоїть. Крутить два гвинта. І торпеда летить. Отакий от торпедний апарат. Повертається за борт, нахиляється і випльовує болваночку. Тут проти підводних човнів глибинні бомби випльовує отакі. Наводиться по часу, випльовує, і вони на певній глибині вибухають. Тут ззаду величезні зенітні гармати і магнітні міни. Спрацьовують від... Коли корабель металевий проходить повз близько, вони спрацьовують, вибухають, навіть без контакту. Тому е, мінні тральщики, кораблі, які знімають міни, зроблені з дерева. А тут шпіль. Наполіровані поручні. Да, раніше е, оці кепки з балабончиком носили моряки, щоб не битись головою. Серйозно. Балабончик вдягається, то знімається. Зріст середньостатистичного моряка метр вісімдесят. А це от подавали через дирочку бика зі зброярні. Ну, це щоб голос, горло не зривати, рупор. Ага, pointer with torpedo firing target. Це значить розрахунки робити, як торпеду запускати.
Кулемет Дегтярьова. Д П двадцять сім. Ні, тридцять сім. А ну зараз. двадцять вісім з- переплутав. Наш дідусь з таким воював під час Другої світової війни, Женя. За... Вже автомат Калашникова, диви. сім шістдесят два. Бачиш, такий зігнутий магазин з такими ребрами сім шістдесят два, більш старий, а більш сучасний він не такий, зі- більш прямий магазин, ну, який внизу з патроном вставляється, і менший калібр, дирочка менше в стволі. А тут, диви, особисті речі. Гребінці, розчісочки, гамак для відпочинку, інструмент стоматолога корабельного. Це стрічка на безкозирку вдягалась. Біла і червона, як прапори Польщі. Радіст Морзе сидить, вибиває морзянку. Ти що, диви?
Угу. А, починається.
Моторний — це кімната інженерів. От, е, керування двигунами. Вон диви, тут от всякі циферки показує там вольти, ампери, там по електриці. Отам от гідравлічні всякі приколи показують, там тиск, пневматика, гідравліка. Це вже для торпедних апаратів. Пневматика. Ну, а тут стоїть дизель-генератор, бачиш? Дизельний двигун з генератором, який виробляє електрику. Вон всі його показники виведені на великі пристрої, щоб не тикатись носом, а стояти з відстані дивитись. Це якийсь насос, водна система.
О, що це за?
Щось відкривати, закривати, а ну. Ух ти, клас. Ага, це теж по керуванню. Так, манометр, манометр, моно, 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 кілограми, кілограми на сантиметр квадратний. Це все по тиску. Це все керується пристроями якимись. Ще один дизель-генератор більшого розміру. А це вже якийсь ніби трошки більш сучасний, як в бомбарі. Шість циліндрів, як в бомбосховищі. О, переговорний пристрій. Всі, хто кричать в упор- в рупор, тут його чутно, що воно кричить в іншому кінці.
Ну, понял. Нічого.
О, це, по суті, коробка передач.
Редукційна.
Редуктор. А, значить, ми йдемо в сторону двигуна. Воно крутить вінти. Отам от вал пішов до гвинта гребного. А тут парова турбіна, парові турбіни стоять, дивіться, це парова турбіна. Раз. І з тої сторони два. Значить, тут стоять дві парові турбіни по бокам. І парові турбіни обертають гребний вал. Значить, це пароход, по суті. Це кімната борт інженер, chief, chief engineer, головний механік корабля. І він тут всім керує. Дивіться, як турбіни крутяться.
Помпа зернового кожурового баласту.
Е, Пожежна помпа, воду подавати. От бачите, з матюкальників приходять сюди голоси, зверху кричать, десь в рубці, там боцман, капітан.
Знать до чого?
Угу. О, телеграф корабельний. Е, Коли капітан крутить цю ручку вперед-назад, виставляє в певне положення, сюди приходить інформація, куди виставити, а тут показує, куди ти виставив. Тобто, грубо кажучи, е, виставилась от отак раз, і повертаєш. Там маленька стрілочка крутнулась на пол, раз, перекрутив до пол. Маленька стрілочка крутнулась, там мало, раз, перекрутив до мала. М, Вже виконуєш команди, керуєш двигуном. Капітан тільки каже, наскільки обертів виставить, вперед-назад.
А це колесо крутити вперед-назад. Реверс-редуктором керувати. Astern, ahead, вперед-назад.
О, да, тут повітрям тягне як виходу.
Так, наступний відсік. Помпа мазутова, паливо подача. Коротше, це е, кочегарка. Це тут корабель їздив не на вугіллі, а на мазуті. Отам от котел стоїть паровий величезний. Тут подавалась мазута. Котел грів, грів воду, нагнітав тиск. Ні, тиск йшов в турбіни. Котел номер два. Отже, він тут не один. У, що там цікавого, нічого. Яке все величезне. А, то зверху он дує повітрям.
Та не кажи. Да, то вже все стало.
То ми туди зараз не підемо. Ми зараз назад підемо. Нирнем. Туди вліво, бачиш? А, не можна.
Ну, тут не можна закрити.
Все просто величезне. По суті, це котельня. О, генератор. Крутився, паром крутився генератор, виробляв електрику. Ручна помпа, помпа подачі мазута. Котел головний. Ага, головний котел. Це ми знаходимося всередині котла. Тут, значить, горіло. Сюди подавався мазут з повітрям. Всередині тут горів вогонь. Нагрівав це все. Це котел номер три. Це, значить, перші генератори паротурбінні, основні, які виробляють електроенергію. А тут додаткові дизельні, ймовірно, встановлені пізніше. Цей дизель, ні, цей старий, судячи з вигляду, генератор дизельний. А тут стоїть дизельний генератор точно такого плану, як встановлювали в бомбарі часів Холодної війни.